Сьогодні поговоримо, шановні українці, про такий статус, як громадянин-підприємець. Так, саме громадянин-підприємець – це коли особа вийшла зі статусу фізичної особи. Ну, щоб працювати, роблять такий бізнес, як громадянин-підприємець. Дуже цікава ідея, яку поширює Ріма або Рима Білоцерківська, є така жінка, по національності єврейка. Ну, тому що Ріма чи Рима, як там правильно, поправте мене, будь ласка, якщо я неправильно сказав її ім'я. Так от, вона пропонує вам усім, хто там вийшов зі статусу фізичної особи, так званий статус громадянин-підприємець, щоб не платити податки. Дуже цікаво, я її чув, її ролики. Але є одне але, каміння таке підводні. Вона ж визнає, якщо ви будете працювати за такою схемою, проти вас відкриють кримінальну справу, якщо ви не платите податки. Саме так і ніяк інакше. Буде так само 9 років, як і вона, будете переслідувані за несплату податків. Вона ж це розказує. І якщо ви готові здолати цей шлях і не платити взагалі податків, то можете спробувати. Що вона пропонує в цілому, вона розказує там, що після того, як ви стали фізичною особою, не фізичною особою, а після того, як ви вийшли з фізичної особи, що потрібно повідомити податкову про те, що ви громадянин-підприємець, а законодавством України не передбачено реєстрацію громадянина-підприємця. От. І тому він не може сплачувати податки. Типу того. Але є одне але, шановна Рима Білоцерківська чи Ріма. Так от, яке є але? В наступних роках хочу попередити всіх, хто повірив так званим псевдоактивістам, як Рима Білоцерківська, як юрист. Я знаю, що вона теж юрист, я знаю. Але я хотів би її попередити. І багнет нації, от, ну, вони там захищені, ну, поки що, звичайно, поки що. Так от, Що відбувається потім? Хто від багнету нації там пропонує і з ними пов'язаними підприємцями оформляти або громадянин-підприємець, або мікропідприємництво згідно Господарського кодексу, там статей Господарського кодексу України, щоб не сплачувати ніякі податки. Мікропідприємництво там до 2 мільйонів доларів, здається, так саме так. А громадянин-підприємець взагалі нічого не сплачує. Рима, так звана правозахисниця, що зробила? Печатку зробила. От. І багато було до неї запитань стосовно людей, як їм стати такими, як вона. Вона навіть за гроші це не особливо хоче розказувати. Що саме цікаво, ну якщо ти правозахисниця, чому ти навіть за гроші це персонально не розказуєш і не хочеш витрачати на це час? Ну, якщо б ти дала рекламу, що не потрібно платити податки, ти ж би мільярд гривень заробила, доларів. Чому ж ти не хочеш, шановна, заробити стільки грошей? Тобі не потрібні гроші, чи що? Але є підводний камінь. Про що не каже Рима Білоцерківська та так звані підприємці деякі, які мікропідприємництво типу оформили. Рано чи пізно ліквідують Господарський кодекс. Я знаю, що народні депутати вже готові його ліквідувати. Потім що буде з Римою Білоцерківською і тими, хто був на цьому мікропідприємництві, типу у лапках. Потім проти них відкриють кримінальні справи за несплату податків. От. Саме так. А потім вони будуть по адвокатам бігати, от як вони там кажуть, до мене будуть звертатися, і до інших юристів, і до Тараса юриста будуть бігати. Поможіть! Проти нас відкрили кримінальне провадження за те, що ми 10 років не платимо. Там така сума. Боже мій. Саме так. Як би ви не розказували, шановні, що можна не платити податки, рано чи пізно лис вас з'їсть. На сьогодні існує лише декілька методів несплати податків. Три методи. Офіційні. Не сплати податків.
Один передбачає до 5% сплати податку. Два інші не передбачають сплати жодних податків. Якщо вам це потрібно, звертайтеся, це коштує також 500 гривень. Я можу підказати, як це робиться, як перевести свій бізнес і що потрібно робити. Але питання в іншому, чи готові ви це робити, шановні українці? На сьогоднішній день я пропоную дещо інше, ніж платити чи не платити за підприємництво. Я пропоную підприємцям взагалі нічого не платити. Давайте об'єднаємося всі, хто не хоче платити податки. Ну, ви ж не хочете платити податки. Навіть багаті підприємці, які мають мільйонні чи мільярдні статки. Так, я до вас звертаюся. Давайте дещо оформимо і переможемо цю владу. Без захоплення влади, без революцій чи еволюції. Разом ми можемо перемогти цей злочинний режим. Я прекрасно знаю, що не існує органів влади. Саме так, не існує. Про це каже один із законів України. Саме так. Але вам про це не скаже жоден юрист, що існує такий закон, який розвалює всю республіку вщент і назавжди. От нема республіки. Забудьте про це. Але бідні люди досі будуть платити податки. Їх будуть тягати по судам, СБУ до всіх буде приходити по статті 212, блокувати всі ці картки і все подібне. Саме так. Саме так, шановні. Але цього можна усього запобігти. Давайте об'єднуватися. Ті, хто займається будь-яким бізнесом, великим, невеликим, давайте разом відроджувати українські традиції, культуру, відроджувати гетьманат, ну, культуру того, що необхідний гетьманат. Оформимо дещо. Я пропоную вам оформити дещо разом. Дещо оформимо і переможемо цю владу. Без жодних революцій, як пропонують деякі, захоплення чи створення паралельних органів влади. Повірте, розвиваючи українську культуру, розвиваючи українську мову, розвиваючи українське виробництво, можна перемогти будь-яку окупаційну владу, яка засіла на Печерських пагорбах без жодного пострілу, без жодного заходу в кабінет, як там пропонують деякі наші військові. Я вам не раджу це робити, шановні військові, тому що це стаття 109 частина 3, чи стаття 109 частина 1. І хочу вас попередити, якщо ви будете, військові, погрожувати Верховній Раді України, вас посадять по статті 111 Державна зрада, статті 111 дріб 1, стаття 112 посягання на життя державного діяча пожиттєво. Не робіть помилок чужих. Не погрожуйте цій владі окупаційній. Звичайно, я розумію, що ви хочете їх там всіх в асфальт чи щось подібне. Але потрібно бути дещо стриманими. Ми ж всі люди, правда? І виховані, потрібно більш бути стриманими. Повірте, рано чи пізно ми переможемо. І ті, хто нам влаштував електроцид, геноцид українського народу, будуть відповідати перед Вищим судом. Яким вищим судом? Вищим судом. Не Божим, а українським. Справжнім українським судом. Не трибуналом, а справжнім вищим судом нації, який буде утворено відповідно до закону України. Всьому свій час та місце, шановні українці. Тому я звертаюся до підприємців, всіх, хто займається великим бізнесом, Епіцентр, Гереги і так далі. Якщо ви мене чуєте, хто керує розеткою, давайте зробимо так, щоб взагалі не платити цьому режиму нічого, ані пенні, ні центу. Разом до перемоги. Наше завдання повинно стати ціллю номер один – відновлення гетьманату Павла Скоропадського. Ось чого бояться наші опоненти. Тому що відновлення гетьманату можна зробити у законний спосіб, без захоплення чогось чи повалення чогось. От просто.
Розвивати українську культуру, традицію, українську мову, розвивати українське виробництво. От і все. Ось чого бояться насправді ці окупаційні силові структури, які керуються із-за океану. Ну, ви всі розумієте, про чого я кажу і про кого саме. Тому, якщо вас цікавить питання, як не платити податки на законних підставах і не слухати Риму Білоцерківську, тому що це все схлопнеться раз і все, їх прижмуть назавжди. А я вам пропоную дещо інший варіант і ніколи не платити, нікому нічого взагалі. І перемогти республіку одним змахом і розчерком пера, без жодних революцій і еволюцій. Лише зміною мислення, шановні українці. Давайте всі об'єднуватися сьогодні, всі, хто хоче змінити владу. Стосовно так званого багнету нації, Балахніна і цих компашок, вони просто помиляються в своїх твердженнях. Чи винні вони в цьому по незнанню чи знанню? Розберемося потім, після зміни влади. Ну, їх карати, як ви там кажете, ніхто не буде, але виховна робота юридична, практична потрібна з ними. Тому що те, що вони кажуть, не відповідає дійсності. Вони кажуть, що вони юристи. Ну, які вони юристи, якщо у них нема навіть диплому юридичного, в мене він є. Магістра права Ківалова. А Ківаловський – це сила вселенна, під якою ніхто не переможе цю силу. Ніхто. Ані суд, ані прокурор, ані сам президент. Тому що ми будували цю систему. І ми можемо змінити її, якщо захочемо. Так от, Ківаловські хочуть змінити систему. Нам набридла ця система, яка була створена окупаційною владою. Я один із небагатьох ківаловських, який це каже відверто. Відверто. Саме так. Інші юристи, адвокати мовчать. А чого ж ви мовчите, шановні адвокати і юристи? Не мовчіть. Тому підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу.
Доб'ємо до 10 тисяч підписників. Разом до перемоги, шановні українці. Роби коменти, лайки, репости. Підпишись, або карму зробиш. Слава Україні! Героям слава! І знаєте, чому так росіяни ненавидять Бандеру? Тому що він створив разом зі Скоропадським державу, українську державу, юридично, правильно, грамотно. А усіх інших народів світу не існує держави, юридично оформленої, не за нормами печерного права. Скоропадський, Бандера перший у світі, ті, хто оформив українську державу, першу країну світу, юридично грамотно, з печаткою, підписом. Тому їх так ненавидять росіяни, білоруси. Ненависть їх построєна на заздрощах. Саме так і ніяк інакше. Вони нам заздрять. Але я хочу сказати, що рано чи пізно ті, хто проти нас воює, будуть відповідати відповідно до норм російського неіснуючого законодавства і білоруського неіснуючого законодавства. Передайте це все росіянам. Росіяни, якщо ви мене чуєте, і хто воює проти нас, будуть відповідати згідно свого ж неіснуючого кримінального кодексу Росії. Коли влада зміниться, вона обов'язково зміниться. Рано чи пізно. Ваш Путін не вічний. Слава Україні! Героям слава!